Футзальний клуб «Суха Балка» з Жовтих Вод продовжує переможну ходу теренами регіону і держави так у жорсткому дводенному випробуванні для себе. У суботу команда у себе вдома проводила перший матч плей-офф чвертьфіналу чемпіонату України у першій лізі за право наступного сезону виступати в елітному вітчизняному дивізіоні «Екстралізі». Її суперником був другий колектив рівненського кардиналу «Авангарду» ДЮСШ номер чотири, який фінішував другим у групі А регулярного чемпіонату, поступившись першим місцем луцькому «Любарту» тільки за гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів. Про серйозність своїх намірів у Жовтих Водах гості заявили гучно, та ще і як, відразу повівши у рахунку два нуль. Спочатку після пасу з аута Козлюка Горбулько через рикошет відкрив рахунок у зустрічі. Господарі, звісно, кинулися відігруватися і навіть забили у відповідь, втім арбітри взяття воріт скасували. Далі більше, рівненці, як ні в чому не бувало, вдруге поспіль продемонстрували своє вміння використовувати стандартні положення, і їхній попередній асистент Козлюк наразі вже особисто записав до власного активу гол, пробивши не кращим чином зігравшого голкіпера Сухих. До честі останніх подібне не стало для них трагедією. Вони продовжували шукати шляхи до того, щоб повернутися у гру, і з подібним завданням впоралися на відмінно, ще до сигналу на відпочинок поновивши рівновагу. Спершу дабл-пенальті реалізував екс-кардиналівець Міленький. Потім жовтоводці провели свою чергову стрімку контратаку, в кінцівці якої досвідчений Шеремет на дальній стійці замкнув простріл низом з лівого краю свого партнера, спрямувавши шкіряного у порожню площину білого прямокутника. два два, і другий тайм знову розпочався з чистого аркуша. Не втримався від спокуси допомогти своїй команді і її граючий тренер Овсянніков, який власне бажання підтвердив третім красивим забитим м'ячем, вивівши Суху Балку вперед. Крапку у поєдинку десь схожим пострілом до попереднього поставив Беденок, який в дотик увігнав кулю по діагоналі у гузир сітки дальнього кута воріт. У час, що залишався до фінальної сирени, результат зустрічі змін не зазнав. Звитяга Жовтих Вод чотири два, і доля путівки до півфіналу плей-офф вирішиться у матчі відповіді у Рівному.
Вийшла гарна гра, трошки в началі гри не емоційно не відійшли ще, ми в середу грали чемпіонат міста, не відійшли, трошки прийшлося завести свою команду для того, щоб вигравати єдиноборство і реалізовувати свої моменти. Ну, вчасно включились, ще в першому таймі зрівняли рахунок, могли вийти вперед, не забили десятиметрову, ще кілька моментів. Но у другому таймі реалізували свої моменти, виграли гру чотири два.
Вже наступного дня Суха Балка на майданчику зали спортивного комплексу «Олімпія» плюс нашого міста святкувала успіх шість чотири у першому поєдинку фіналу чемпіонату Вищої ліги Дніпропетровської області над дніпровським «Амстейт», чим зробила непоганий запас міцності перед другим матчем, де й може вирішитися питання золотих нагород регіонального турніру.